Мої вітання, друзі. Бажаю всім міцного. Отже, давайте з вами зробимо продуктивність без сторонніх додатків. Прості, але дієві дії для прискорення вашого ПК. Іноді це треба, друзі, робити. Я вам покажу просто декілька функцій, які ви просто зробите, і у вас краще стане ваша система себе почувати. Отже, друзі, крок перший. Відкриваємо правою кнопкою миші панель пуск, відкриваємо диспетчер завдань. Тут ми обираємо цю функцію, де у нас запускаються автоматично наші додатки, коли ви вмикаєте свій ПК. Дивіться, вимикайте все, що вам не потрібно. Натиснули праву кнопку миші, вимкнути, вимкнули. Все, захисник хай буде, зв'язок з смартфоном, це як хочете, друзі, можна вимкнути. І у вас просто не буде ресурс на це йти. Вимкнути. Все, залишили собі тільки то, що вам потрібно. Далі, друзі, другий крок. Це ваша батарея. Йдемо в налаштування, переходимо в розділ «Система». Далі акумулятор та живлення. Також, друзі, ви просто можете ось ваш акумулятор, праву кнопку миші і відкрити параметри живлення. У вас відкриється це вікно. Якщо ж, друзі, ви собі вже налаштовували батарею, то тоді вам це, напевно, робити не треба, так як ви налаштували її під себе. Отже, дивіться, натискаємо живлення, підключення до мережі, ставимо найвища продуктивність, робота від акумулятора, найвища продуктивність. Закриваємо. Також, друзі, можете собі змінити цей процент, автоматично вмикати режим економії енергії, коли заряд акумулятора на рівні, ну це так, додатково можете собі обрати 20-30, скільки вам там треба, і воно у вас буде вмикатися. Також, друзі, коли прокрутите вниз, тут елементи керування закриття кришки. Коли ви ваш ноутбук закриваєте, які дії потрібно йому дати після натискання кнопки живлення, мій ПК після натискання. Отже, ви тут обираєте, яку дію, або екран вимкнуто просто, або завершення роботи, або режим глибокого сну, або просто режим сну. Ну, це, в принципі, на ваш розсуд, як ви хочете це робити. Якщо він в режимі сну, ви відкрили кришку і він у вас прокинувся. Глибокий сон, він вимикає інтернет, все, він спить. Так само ви відкриваєте кришку, але запускаєте його якоюсь кнопкою чи Далі. Ну, далі, друзі, якщо не знали, тут є така функція, бачите, батарея наша, відсоток показувати. Якщо вам треба, можете собі так зробити. Все тут закриваємо. Наступна дія. Відкриваємо правою кнопкою миші знову меню пуск. Натискаємо керування дисками. Отже, дивіться, друзі, у вас тут будуть диски ваші, так? Ви так можете листати їх бачити. Ну, тут в мене, наприклад, віртуальний і основний диск C. Якщо у вас твердотілий накопичувач, ці дії, в принципі, можна не робити, друзі. Так як часте очищення, оптимізація твердотілого SSD диску, вона ну, йому це не потрібно, друзі. Можна один раз на місяць це робити. Якщо у вас жорсткий диск HDD, тоді зробіть ці дії. Дивіться, натиснули правою кнопкою миші, властивості, знаряддя, оптимізувати. Заодно ви подивитесь, дивіться, бачите, тут написано твердотілий диск, це SSD-шний і віртуальний, той, що ми створювали, або ви, або я. Ну, я от створював віртуальний. Отже, тут пише, потрібна оптимізація. Можна оптимізувати твердотілий раз, я ж кажу, але не часто. Також, друзі, ви можете змінити параметри. Ось, отже, коли у вас жорсткий диск, так, HDD, натискаєте оптимізувати, він тут оптимізує, тут оптимізує вам його. Зараз я ці, ну, давайте я зроблю з вами. Ось, іде оптимізація, це покращить продуктивність вашої системи, ваших дисків, особливо якщо у вас HDD. Є. І додатково, що створювали, також оптимізуємо. Є, все. Далі, друзі, можна змінити, налаштувати параметри. Запуск за розкладом щотижня. Мені це не потрібно, так як в мене SSD-шка. Я ставлю щомісяця. Можете взагалі вимкнути. Окей, застосували. Закрити. Також, друзі, перевірка диска на наявність файлових помилок системи. Можна також це зробити, перевірити. Натискаємо, зараз іде перевірка.
Все, друзі, операційна система Windows перевірила диск, помилок не виявлено. Закриваємо. Все добре, все закриваємо. Наступна дія. Відкриваємо знову наш меню пуск правою кнопкою миші, натискаємо запуск. Також це, друзі, можна зробити, натиснувши клавіші Win плюс R. На Windows 11 це можна так зробити. Дивіться, тут вводимо відсоток, англійськими літерами пишемо temp. Це ви, напевно, знаєте, але це все рівно треба робити іноді, друзі. Відсоток. Натискаємо ОК. Ось у нас відкрилися файли, друзі. Це все тимчасові файли. Їх треба видалити. Отак взяли, все обрали повністю. Права кнопка миші і видалити. Не хвилюйтесь, друзі, воно видалить все, що тут не потрібно. То, що потрібно, воно вам напише пропустити. Ви натиснете пропустити або пов'язане все з цим пропустити, натискаєте, і воно залишить, що треба системі, що не треба, почищує ваш ПК. Отже, натиснули видалити, йде, бачите, скільки вже сміття тут. І дуже гарно видаляє. Ось бачите, не вдалося зробити через те, що файл відкрито Microsoft пропустити. Все, друзі, бачимо, він у нас чистенький, залишилось то, що треба системі. Закриваємо це вікно. Далі, друзі, та ж сама дія, або просто Win плюс R натиснули, у вас відкривається діалогове вікно. Оце видаляємо, відсотки. Залишаємо темп, натискаємо ОК. Тут, дивіться, наразі у вас немає дозволу на доступ до цієї папки. Натисніть продовжити, надайте доступ. Ось. Так само, друзі, оце все вибираємо, обираємо так от і видаляємо. Не бійтеся, нічого у вас не порушиться. Все, закриваємо вікно. Ну і остання третя дія в цьому вікні. Win плюс R або запуск. Пишете Prefetch, натискаєте ОК. Так само там продовжуємо, якщо у вас висвічується. І дивіться, друзі, скільки у вас тут всього. Оце все, друзі, так само видаляємо. Це вам все не потрібно. Воно вам просто Як сміття тут. Бачите, скільки його тут багато. Я вам так спеціально показав, щоб ви бачили, що його тут дуже багато. Натискаємо праву кнопку миші і або тут одразу видаляємо. Все, що не потрібно, система видалить. Що потрібно, вона залишить. Ви натиснете «Пропустити». Пропустити. Все, оці файли нам треба, все решта нам тут не потрібно, як сміття, друзі. Далі, друзі, звільняємо нашу пам'ять. Дивіться, якщо ви собі створювали цю папку, яку в мене є відео про це, то ви робите тут. Я завжди з нею, зазвичай, але я знаю, не всі її зробили, так що я вам показую так, як ви зазвичай привикли це бачити. Дивіться, ось ця папочка, де в нас ця система нашого ПК. Тут ми йдемо, це якщо ви створювали, а якщо ні, я вам зараз покажу, як інакше це зробити. Дивіться, інструменти Windows і звільнити місце на диску, видаливши непотрібні файли. Натискаєте на неї два рази. Ось, тепер, як знайти її зараз. Або ж, друзі, дивіться, вам потрібно в налаштування. Якщо у вас тут не виведено, от натискаєте меню пуск, так, натиснули. Далі налаштування, система, йдемо вниз, сховище, натискаєте сховище. І ось тут у вас, дивіться, буде локальний диск C, тимчасові файли. Тут воно зараз сканує. Відкриваєте тимчасові файли і йде сканування, пакети драйверів пристроїв. Дивіться, деякі тимчасові файли потрібні програми. Нижче наведено список файлів, які можна видалити зараз. Зараз він просканується до кінця диск C і вам будуть оці файли, ну, кеш, там бачите, файли оптимізація доставки, запропонує це видалити. І це очищаєте, друзі. Бачите, воно не з'являється. Також, друзі, тут, бачите, є завантаження, але тут вже ваша дія, чи хочете ви видалити те, що ви завантажували, бо там у вас можуть міститись, ну, те, що вам потрібно, розумієте, якщо ви завантажень не перекидували на диск C або ще на якийсь, то воно у вас там зберігається, і якщо інсталяції якоїсь не було, то воно там так і залишається. Якщо ви почистите завантажування, його там не буде.
Зараз воно досканує. Бачимо, кошик є. Дивіться, якщо ви оберете кошик, також, що ви видаляли звідси, воно все, друзі, повидаляє. А то, що вже відмічено, то це можна, ну, взагалі просто видаляти сміливо. Бачимо, всього вибрано 616 МБ. Очищення оновлень Windows. Далі кошик обираєте собі, чистити чи ні. Ну, я чищу, у мене там нічого нема такого, щоб повернути назад. Ну, а завантаження, ви ж зрозуміли, так як собі. Можете просто самі там потім зайти і видалити. Все. Оце обрали, друзі, і натискаєте видалення файлів. Вибрані файли та їх дані буде видалено. Продовжити. Тут же ж бачите, от очищення оновлень Windows, це воно не видаляє оновлення, друзі, це воно видаляє от збережені копії всіх інстальованих служб. Воно ж у вас є там в оновлення, коли ви заходите, натискаєте оновлення, і там у вас ціла купа цих оновлень, які він вам кожен день, в принципі, оновлює. І ну, це як лишнє сміття, воно вам там не потрібно. У вас буде краща продуктивність і швидкодія вашого ноутбука. Також бачимо тут ескізи, файли оптимізації доставки, антивірус для Microsoft Defender, некритично важливі файли, тимчасові файли інтернету. Бачите, все це він почистить і буде добре. Раджу, друзі, просто ці дії робити, ну, хоча б пару раз на місяць, щоб ваша система себе почувала краще і не була засмічена. Ну і далі, друзі, покажу, хто собі це створював. Якщо хочете, є відео, подивіться. Весь ПК в одній папці. Йдемо тут вниз. Електроживлення, бачите, все тут є. Вся система. Так, і зробити це через цю нашу папочку. Натискаємо ОК. От, програма очищення диска підраховує. Ось бачимо, у нас висвічується таке віконце. І тут, друзі, обираєте, що вам треба залишити, що видалити. І отже, тут, друзі, також собі обрали, які вам треба залишити, які видалити. В принципі, ці дії, якби ми вже і робили з вами. От файли завантажених програм немає, тимчасові файли інтернету. Натиснули, обрали, натиснули ОК, видалити файли. Програма очищення диску. Все. Далі, друзі, нам треба зробити <clears throat> деякі зміни в редакторі реєстру нашому. Він в мене є тут. Я зараз, дивіться, натискаєте пошук і пишете або, звичайно, редактор реєстру, якщо так не може знайти, то пишете Register Editor. Він його знаходить, відкриваємо його.
Тут ми погоджуємось, натискаємо так. Ці дії прискорять вашу Windows 11. Дивіться, відкриваємо Hide Current User користувача. Далі йдемо вниз, натискаємо Control Panel і обрати мишу. Натискаємо на неї. Так. Дивіться, тут нам треба, друзі, ось цю дію. Час миші. Тут за замовченням стоїть 400. Натискаєте, це видаляєте, ставите 10. Натискаємо ОК. Це, друзі, зробить ваш вказівник миші 10 мілісекунд набагато чутливішим, розумієте? Далі, друзі, переходимо в десктоп, натискаємо його, і тут нам треба знайти меню Show Delay. Так, де він? Ось меню Show Delay. Натискаємо сюди два рази. І тут також, друзі, виставляємо 10, натискаємо ОК. Все, друзі, можемо закривати свій редактор. Після цих всіх дій, друзі, нам треба буде перезавантажити систему, щоб все воно вступило в нас в дію. І ці прості дії, друзі, дуже допоможуть без сторонніх додатків, які система Windows 11 прекрасно, я думаю, справляється з цим всім сама, тільки треба це все зробити, ввести і працювати. Ну, наразі все, друзі. Дякую всім. До побачення, до наступних зустрічей.